Під вигуки «Слава Україні!», оплесками та коридором шани зустріли учні двадцять дев'ятої Тернопільської школи правоохоронців, які днями повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Бійці завітали до навчального закладу, аби самостійно подякувати дітям, які їх підтримали своїми листами, оберегами та іншою допомогою на Сході.
Дуже вам дякую, дітки. Ну, розумієте, ото е, е, саме більше моральна підтримка. І от коли діти починають писати листа і читаєш його, таке враження, що пише доросла людина. Хотілося подякувати вам, е, директору школи, е, вчителям всім за ту е, плідну працю, яку вони е, роблять тут, це, виховують вас справжніх патріотів і, ну, дякую вам за все.
Учні, батьки та педагогічний колектив двадцять дев'ятої школи почав займатися волонтерством ще з часів Майдану. Продовжили свою добру справу вони із початком бойових дій на Сході. Збирали усе – від продуктів до одягу. Окрім цієї допомоги, вони передали майже дев'ять тисяч гривень на купівлю автомобіля підвищеної прохідності для бійців зони АТО. Неординарно відзначили у цій школі і свято вчителя. Цього року воно проходило під гаслом «Наше професійне свято в підтримку воїнів АТО». Завдяки спільним зусиллям діти, вчителі та батьки зібрали ще двадцять тисяч гривень.
Тут навіть не обговорюється. Це не для якогось та не заради забави, нічого, це заради майбутнього, власне, нашого майбутнього, майбутнього того, хто тут навчається, хто, хто виховується, заради них. Заради того, щоб Україна була як держава самостійна, для того, щоб Україна була вільною, щоб вона була дійсно європейською, щоб вона була Україною, країною для людей.
Українського захисника, який визволяє нашу землю від окупантів, зобразила на своєму малюнку четвертокласниця Катерина Парастюк. Такий подарунок дівчинка малювала бійцям, які знаходяться в зоні АТО, з надією про якнайшвидше закінчення війни та їхнє повернення додому.
Я малювала малюнок, тому що я дізналася, що малюнок для воїнів – це є оберіг, що він оберігає від ворожих пуль. І я, я дуже хочу миру в, в країні, щоб на, над нами знову сяяло мирне, світле сонце.
Ми намагались підтримати моральний дух наших бійців, тому що їм там дуже складно, а так хоч чимось допомогти їм. Обереги пересилали і листи писали, щоб підтримати трохи. Звичайно, хочеться миру, хочеться, щоб все швидше закінчилось і Е, Всі живими, здоровими повернулись додому.
Двічі був у зоні проведення антитерористичної операції командир зведеного загону працівників обласного управління міліції Андрій Дудар. Вперше він стояв на блокпосту у місті Лозова Харківської області. Під час другої ротації стояв уже на передовій, у Попасній, за два кілометри від міста Первомайськ, який в даний момент знаходиться під контролем сепаратистів.
Блокпост часто обстрілювався, дуже часто з мінометів, з градів. Часто самі сепаратисти під час самого мінометного обстрілу, обстрілу градів підходили дуже близько і вже був, так як на військовій мові, прямий контакт.
Найбільшою підтримкою як моральною, так і фізичною на Сході були і залишаються листи та обереги від дітей. Чоловік каже, що саме ці волонтерські передачі вважаються в АТО найціннішими. Обереги фенічки, які передали учні четвертого Б класу, бійці вирішили повісити на дереві біля кухні, де і зазвичай збиралося багато людей.
Ми на тому дереві поцепили, і от під час останнього нашого обстрілу перед самим від'їздом міна попала якраз недалеко біля цього місця, біля нашої кухні, і якраз в цьому напрямку, де знаходилися оберіги, ні один осколок, нічого там не, не було знищено, нічого не було пошкоджено. Вони як висіли на тому дереві, так і залишилися висіти. Ми передали своїм попередникам, які нас поміняли.
Подякою за активну громадську позицію та вагомий внесок у зборі допомоги воїнам АТО від волонтерського руху «Руслан» нагородив учнів та колектив Тернопільської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов номер двадцять дев'ять волонтер Руслан Царик. Бійці, в свою чергу, передали дітям фотографії, зроблені в зоні АТО, на яких зображені бійці з їхніми малюнками та оберегами.